Вітаю вас, глядачі, ви на каналі Буденний Хаосит. Давно у нас не було Вархаммера. Трохи були проблеми з освітленням, тому робив вам аніме-бокси. Зараз повернувся до Вархаммера. Що у нас є з хорошого? Отримав я посилку від автора, від майстра Bio3D, посилання буде в описі. Все у нас в таких пакетиках, тому що посилка була спільною, це моє замовлення. Дивимося, що у нас тут є. Тут у нас якісний 3D-друк. Хочу вам показати, який він гарний. Так, дивимося, що я взяв. Тут я брав рапторів. Для них у мене є ось такі тушки, надіюсь, вам добре видно. На цей раз вони сірі, так як в прошлий раз вони були чорні і їх дуже було погано показувати на камеру. Так, ну, сфокусуйся нам камера. Ось, ці у нас сірі, думаю, вам якість видно, вони хороші, класні. І ще скажу вам, вони досить такі плотні, важкенькі. Це у нас тушки для рапторів, так як у мене є варпталони, мені дуже потрібні раптори. Автор вирішив мою проблему, надав доступ до різних фотографій, там різні скинув варіанти, що можна зробити. Підібрав я собі рапторів, був дуже класний набір. Так, це були тушки. Взяв я їх собі, вони йдуть суцільно тушка ножки, тільки треба ще окремо кіхті вклеювати, бо вони є динамічні, є звичайні. Ось такі у нас хлопці. Я їх за кадром уже порівнював із Альфою своїми варпталонами, вони по розміру ідентичні, тобто це нормальний розмір. Зараз їх під руками не маю, але можу вам показати порівняння з новим хаоситом. Ось, що вам видно, ось така краса. Так. Таких у нас хлопців п'ятірка. Бекпаків я взяв три. Чому три? Бо три в мене є за кадром, і я хочу спробувати різні бекпаки поставити. До речі, ці, мені здається, я можу помилятися, але мені здається, що це копія оригінальних бекпаків, саме від рапторів. В моєму випадку є такий класний чувак Жабич, дав він мені від лоялістів квадратні оці, є в мене декілька олдових, то хочу поставити, зробити їх різними. Так. Є в нас ще такі класні динамічні пози. Ну, матеріал, чесно, мені хлопці на ощупь дуже подобається. Так, був раніше чорний друк, був білий. Він мені щось, ну, не дуже подобався, бо було погано на ньому все видно. Ось на цьому сірому просто комфортно, красиво все видно і пофарбувати буде легко. Далі, що у нас є ще? Не втікайте, не втікайте, ніжки. Ось, у всіх рапторів є у нас ось такі ніжки, тільки їх треба лезом зачистити. Вставляються вони ззаду, треба буде по фотографіям, правда, підбирати, що куди йде. Ставляться вони, як би вам це показати, де воно в мене є.
Ось так вони в такі шарніри будуть вставлятися, тільки треба просто по ногам підібрати котра з котрої. Ось такі класні лапки, і можна буде зробити офігезних рапторів. Особливо це мені подобається на трубі, який стоїть. Так, якщо ось так якось, то. О, це скоріше за все звідси. Ну, я по фотографіям подивлюся. Так що ось, якось так ось це все буде. Підставки я до них не замовляв, вони в мене є, але у автора є широкий вибір баз, він робить бази любого розміру. Також ідемо далі. Прислав він мені наплічники для Альфи. Тут багато пакетиків, надіюсь, вам все добре буде видно, якось вам так все покажу. Є у нас ось наплічники з альфовською символікою. Автора, саме дизайнера, я не пам'ятаю, але у нас ось є така краса. Так, особливо ці мені подобаються. Так що наплічники у нас цілих два пакетика. Це дуже добре. Так що трохи пізніше буде відос, де я зберу цих рапторів, але він вийде, коли вони будуть пофарбовані, так як ви просите пофарбовані міньки. Ну і є в нас ще другий варіант ніг, ці я покажу вам ось так. Це є більш в динамічних позах. Ось вони такі не то скорапчені, не то що воно таке, але попередній варіант мені більше подобається. Це в них як дим, чи це в них так мутували вони. Особливо ці мені з камушком подобаються. Так що зберу вам рапторів, покажу вже їх після покрасу. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Ви залишите вподобайку, підпишитесь на мій телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки. Зараз часу вести канал не дуже багато, дуже багато основної роботи, але стараюсь вас хоч чимось порадувати. Так що дякую вам за перегляд. Всім щасти!